Вітаю! Це канал Yellow Book Nook, з вами Іра. Сьогодні 31 жовтня, Геловін. В цей день 5 років тому я виклала своє перше відео на Ютубі. Це було на іншому каналі, іншою мовою, та й зйомки проводилися в іншому місці. Незмінним залишилось те, що впродовж цього часу я все так само люблю читати та балакати про книжки і обговорювати їх з вами. Тому я вдячна всім та кожному, хто тут зі мною поділяє цю любов до читання, обговорювання книжок та й взагалі підтримує мене на цьому довгому, тернистому шляху еволюції мене як особистості та моїх читацьких шляхів. Я вам дуже за все це вдячна, і сьогодні мені спало на думку, що було б круто поділитися з вами найкращими книжками, які я читала за ці 5 років. Я зробила добірку з 10 книжок, які мені дуже-дуже хочеться відзначити, але про які я ще не казала на цьому каналі, на каналі Yellow Book Nook. Тому влаштовуйтеся зручніше, а сьогодні я вам буду розповідати про найліпше, що можу порекомендувати вам читати. Тож, давайте до найцікавішого. Вйо до книжок. Я звернуся до списку, який собі написала в телефоні, і перша книга, одна з найяскравіших зірочок в моїй добірці, це «Добрі передвісники» Террі Пратчетта та Ніла Геймана. Ідеальна книжка для читання в будь-яку пору року, але особливо восени. Це історія про те, як Янгол і демон в кооперації та через любов до нашої з вами планети Земля намагаються запобігти апокаліпсису. Бо нарешті, нарешті народився Антихрист, але Кроулі та Азірафаель намагаються зробити все те, щоб не сталося те, що було передбачено. І це та історія, яка насичена гумором, сатирою, дуже дивними та прикольними подіями суто в стилі Террі Пратчетта та Ніла Геймана. І це саме та історія, з якою можна та й, напевне, потрібно знайомитися з творчістю цих двох видатних британських письменників. І рухаємося далі. Друга книга, про яку я хочу вам розказати, це «Правила будинку сидру» Джона Ірвінга. Нещодавно Фабула нарешті видала цю книгу українською, і я дуже цьому радію. Це історія про будинок для сиріт, де виховуються та дорослішають діти, яких не бажали. І це місце, де жінки, які розуміють, що не зможуть самі виховати дитину, приїжджають для того, щоб зробити нелегальний аборт. Бо там є кваліфікований лікар, який погоджується зробити все так, щоб було якнайменше негативних наслідків для здоров'я жінки. Бо це наше право і це дуже важлива історія, яка пояснює, чому це право необхідне. І ця історія, насправді, вона дуже комплексна, вона дуже велика і розкриває набагато більше важливих соціальних тем, ніж я тільки що вам розповіла. І взагалі Джон Ірвінг – це той письменник, який, на мій смак, розширює грані нормального, показуючи, що не все те, до чого ми звикли вважати нормальним, є єдиною нормою. І це прекрасні книжки прекрасного автора. Рушаємо далі. Наступна книга – це книга, яка залишила величезний слід в моєму серці, бо це була перша книга, яку ми читали на спільних читаннях, що я організовувала з 2019 року, квітень 2019-го, і це була саме та книга. «Дерево росте в Брукліні», Бетті Сміт, історія маленької дівчинки, родина мігрантів в Брукліні, вони ірландці, але тепер мешкають в Нью-Йорку. І живуть вони, відверто кажучи, в злиднях. Ми бачимо день за днем життя цієї маленької дівчинки, її брата, мати та їх батька. І це звичайне життя, яке сповнене негодами та якимись маленькими радісними подіями. Це така життєствердна, щемка та дуже ніжна історія. Знаєте, кожна книжка в цьому списку має для мене окрему велику цінність, але ця, вона змусила мене ридати дуже сильно, і це вперше, напевно, в житті настільки залучена я була до долі персонажа та розуміння того, що емпатія – це те, що нам треба виховувати в самих собі. «Друге життя Уве» Фредріка Бакмана – це саме та книга. Це історія, що розповідає про літнього буркутуна, якому не подобається буквально будь-яке порушення правил. Він завжди намагається жити саме за правилами і виправляє досить надокучливим чином всіх тих, хто робить щось не так. І ось одного разу в їх маленький райончик приїжджає нова родина. Родина мігрантів, дуже така голослива, життєстверна родина, де відбувається купа всього, а Уве через це лише дратується. І через нав'язливість, але насправді просто привітність нових сусідів Уве уникає того, що було задумано зробити. І ця історія, яку я вважаю, все одно треба читати всім та кожному, бо навіть якщо вам кажуть, що Бакман – це людина, що змушує вас до сильних емоцій, повірте, це набагато-набагато справедливіше і якісніше зроблено, ніж купа інших таких сльозовичавлюючих книжок. Та й взагалі, Бакман просто заслуговує на те, щоб його читали, принаймні саме цю книгу. Я не знаю, як продовжувати далі, бо мені хочеться просто співати дифирамби кожній з цих книжок, але наступної книги поки що немає в перекладі українською, та я тримаю кулачки для того, щоб її нарешті переклали. Розділення Стоуна. Абрахам Вергезе. Це історія про лікарів-місіонерів, які приїжджають до Ефіопії для того, щоб надавати медичну допомогу корінному населенню цієї країни. Бо там немає нормального рівня життя, там немає доступу до медицини, і це історія про будні лікарів, а також про їхнє особисте життя. Це історія про братів-близнюків, що народилися з зрісшимися головами. Це історія їх дорослішання та мужнішання. Класна історія, по-перше, для тих, хто любить читати про працю докторів, бо Абрахам Вергезе – це лікар, і він знає, про що він пише. А по-друге, це емоційно інтенсивна книга, яка залучує і не відпускає аж до останньої крапочки. Далі. Це зовсім іншого ж типу історія. Це історія про соціальні проблеми, абсолютно не маючи динаміки, але при цьому вона втримує увагу читача. Мене вона тримала до останнього, просто розвитком цих повільних подій, а про те, як родина намагалася зрозуміти, що стало причиною самогубства їх доньки. Несказане Селест Інґ, ви дізнаєтеся, чому треба балакати одне з одним, чому треба проговорювати всі свої проблеми, чому треба навчитися чути одне одного та розуміти одне одного. І це не тільки стосується партнерів як дорослих, але й стосунків між батьками та дітьми. Неймовірної сили книга, яку я дійсно хочу вам порекомендувати. Ух! А це книга, що змушує вас мозок вибухати. І насправді я радію, що це саме та книга, яку я маю з собою. Це східноєвропейський магічний реалізм від Горана Петровича «Атлас описаний небом». Це книга не те, щоб без сюжету. Сюжет тут є, але він настільки простий та другорядний, що на нього звертати увагу не варто. Розповідається тут про будинок, в якому мешкають друзі, і вони вирішили, що хочуть, щоб дахом їх будинку було небо. Ось так, вони знімають дах, і тепер їм не страшна будь-яка непогода, бо в них за дах править небо. І це доволі складна концепція, яку я не зрозуміла одразу, а ось коли зрозуміла, мені стало зрозуміло, що в них завжди ідеальні краєвиди. А якщо вони дивляться вгору, вони бачать феєрію небесних фарб, і завжди це наповнює їх силою. І саме така ця книга, непередбачувана, фантазійна, така, що ви здивуєтеся силі людської фантазії. Її читати не сильно легко, це правда, бо вона насичена фантазією, насичена відсутністю кордонів цієї фантазії, бо я не уявляла, що таке може бути. Що ти можеш почати співати пісню, а від цього птахи, що вишиті на твоїй шалі, оживуть та полетять мандрувати світом, жити, а потім вже восени повернуться на шаль мовчазливої Тетяни. Тому читайте, читайте і насолоджуйтесь. І зараз ми будемо говорити про книгу французького письменника Жана Мішеля Генассії «Клуб невиправних оптимістів». А цю книгу видавав Віват доволі давно, і це історія про французького хлопчика, в сім'ї якого не все так легко. Малий Мішель, він дуже любить читати, і одного разу він натрапляє на кафе, де можна пограти в настільний футбол.
А за дверима він знаходить клуб, клуб невиправних оптимістів, клуб біженців, які полишили свої країни через політичні причини і які тепер намагаються заново побудувати своє життя в Парижі. Це та книжка, яку варто читати для того, щоб ще раз поглянути на реалії Радянського Союзу і яким чином вони впливали на людей. Це та книга, яку варто читати для того, щоб пізнати Париж і, можливо, навіть скласти собі путівник для того, щоб дослідити це місто, бо Мішель гуляє дуже багато де. Це та книга, читаючи яку ви переживете такі бурхливі емоції, особливо передостання чи останній розділ, Боже, я не пам'ятаю, дарма в мене немає свого примірника тут, і знов мене це дуже засмучує. Але б я б залюбки її перечитала, бо це неймовірна книга. І так можна сказати про всі попередні книжки і ті, що будуть далі. А наступним є «Інтернат» Сергія Жадана. Це історія про вчителя української літератури, який перетинає кордон між підконтрольними Україною територіями та окупованими територіями для того, щоб забрати свого небіжу з інтернату. І ті кілька днів, які він знаходиться в дорозі, це та історія, яку я хотіла прочитати для того, щоб, може, хоча б трошки зрозуміти, що переживали люди в Маріуполі під час початку повномасштабного вторгнення, але, як я зрозуміла, це передати неможливо, принаймні не цією книгою. Мене дуже вразила ця історія, особливо аудіокнига в начитці автора. Це атмосферне, моторошне читання, яке точно не залишить вас осторонь від того, що там описується. І остання книга з цього списку – це теж вже сучасна українська класика, з якою я ознайомилася минулого року. Це польові дослідження з українського сексу Оксани Забужко, перша феміністична українська проза <laughs> настільки довгими реченнями, що я й уявити собі такі речення не могла. А яка тут строката, барвиста, смачна українська мова, ви теж можете дізнатися, якщо прочитаєте цю книгу. Мене найбільш за все Вразила саме ідентичність героїні, яка особливо яскраво себе сприймала українкою тоді, коли ще не існувала України на мапі світу, коли вона ще була в складі Радянського Союзу, і як сильно їй важило те, що вона хотіла донести до світу, що Україна є, зачекайте пару років, вона буде існувати. Це окрема держава, це окрема культура, це моя батьківщина. І це настільки сильно зрезонувало зі мною, коли я читала цю книгу, що не передати словами, як я була залучена і повністю погоджувалася з цими думками. З іншого боку, це історія про доволі неправильні, зіпсовані відносини між жінкою та чоловіком. І я розумію, який довгий шлях було пройдено вже з тих часів. Прикро, що я про неї не знала раніше, але, напевно, вона прийшла в моє читацьке життя саме тоді, коли я змогла її оцінити наповну. І на цьому мій список з 10 найкращих книжок, які я читала за ці 5 років, але про які я вам ще не розповідала, закінчується. Та я хочу вам нагадати про одну книгу, яка точно раз і назавжди змінила моє життя, і це книга найбільш життєстверна та життєрадісна з того, з чого я читала. І просто я вам покажу в 100-й раз, а може і в 300-й, це неважливо, я буду вам показувати прогулянку Роберта Вальзера як книгу, яка може вас врятувати, якщо ви в безнадії та повній втраті сенсів. Це історія, яка підтримує морально, яка настільки проста та світла, що вона зачіпить будь-кого. А завдяки перекладу Юрія Андруховича ми з вами можемо читати і насолоджуватися цією безмежно класною книжкою. І я вам всім її також рекомендую. Ось так, 11 книжок, які точно будуть гарним читанням, які можуть змінити щось в тому, як ви міркуєте, в тому, як ви відноситеся до читання, та й взагалі зробити щось добре для вас. Ну а на цьому я буду закінчувати. Ще раз дякую вам за те, що ви зі мною тут впродовж цього всього довгого шляху. Ви неймовірні, і я вам дуже вдячна просто за те, що ви є.
І я вдячна Силам оборони України за те, що наша держава існує, буде існувати і обов'язково переможе. Тому якщо ви хочете мене привітати з п'ятирічним ювілеєм зйомок відео, то, будь ласка, задонатьте на один зі зборів, який побачите сьогодні, або до великих фондів, яким ми всі точно довіряємо, таким як фонд Притули чи «Повернись живим», чи будь-який інший фонд, якому ви вважаєте, що можна довіряти. Дякую вам! Сподіваюсь, ми за вами незабаром побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па!